Правильно, каплиця – це церква. А ягідки малі висять, як маленький виноград. Червоненькі щічки називаються порічки. Так, е, Мар'ян, Мар'яночка була. Мирослава. Мирослава, ми тебе не чуємо. Мирослава, ми тебе не чуємо.
Крепіна.
Мікрофон вимкнутий.
Ах. Сергій, читай. Сергій.
Не заряжается.
Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же звед... як же зведеться цей як, як же е, зветься е, цей товстун, е, о,
Ні, прочитай правильно.
Догадалась.
згадав, з, згадалося кавун.
Догадалась.
Кавун. Віка далі.
Кавунчики дібренькі, смугасті та кисленькі, у комочки вбралися і ку- кущиком назвалися агрус.
Агрус. Мар'яночка наступна. Мар'яна.
Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш в віконце, грони сповнені всі сонця, кожен скуштувати рад соковитий виноград.
Згодна. А може мармелад?
Ні.
Ні, виноград.
Звісно, теж кожен хоче, але виноград тут.
Да, Ілько.
А, хорошо.
Ілюша.
Рави я
Так, зупинись, зупинись, читай правильно.
А можна писати останнє?
ра, рави ягод м-
Ні, ти неправильно прочитав слово. Про- Правильно прочитай.
Грабі.
ра,
Порвали. Порвали.
рвали з ягода малата,
Ні, правильно прочитай, Ілько, не поспішай.
Малят.
малята.
Угу.
Годів і їх тепер ві, відпізнати лиш бліщати
Знати. Лиш. Ли. П'ять.
е, очі ці бо і ли.
Учить. Поїли.
Боїли
Чор.
Чорніку.
Чорниці. Діти, як чорниця ще по-іншому називається українською мовою?
Лохина.
Молодчина, діти, це лохина. Дивіться, чорниця і лохина, як бігемот і гіпопотам, як сир і творог. Це називає одне й те саме. Це лохина. Українською чорниця і лохина. Так, Сергійко, ти хотів, давай.
Я хотів останнє.
Ну, добре, ти будеш останнє, а зараз буде тоді Віка. Вікочка, Вікочка, слухаємо.
Чи то жовто, чи то синю, соковито господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива.
Слива, згодні, згодні, слива. Давай, Сергійко, ти хотів останній.
Я, я на грядці сонце сяю, ой, сонцем сяю, роди, родичів багато маю, гарбу, е, гарбузову господиню, у, усі знають, хто я, диня.
Диня, диня. Сонечки.
Я пам'ятаю е, пісня е, <laughs> Поховалася вір.
Так. Так, так, давай, давай, давай. Мар'яночка, давай. Яка пісня? Ой, чи живі, ой, чи живі, чи...
Е, Коли га- здорові
Здорові всі родичі гарбузові.
Так, діти, а тепер увага.
звали
Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця, і ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Я цю пісню знаю, бо вона грає в нас по телевізору, моя молодша сестра її слухає.
Добре, добре, молодці. Ми зараз її вімкнемо, але, але перед тим, як увімкнути, я хочу, щоб ви пригадали, які ягоди і фрукти зараз ми з вами е, у нашому м, тесті згадували. А ну-ка швиденько, хто пригадає? Нумо.
Денисенко.
Давай, Денисенко.
Денисенко. Лохина, малина, сон, полуниця.
Зупин... Зупинись, Сергійко, що ми ще вгадували? Що ми ще бачили?
Е, чорни, чорниця, диня, слива.
Дякую. Що запам'ятав Сашко?
Мельничук.
Сашко, що ти запам'ятав?
А Сашко ось зараз проходить.
Проходи, що, Сашко?
Я, я запам'ятав кавун.
Мельничук.
Кавун. Мар'яночка, що ти запам'ятала?
Віслюки.
<laughs>
Она остановит.
Мар'яночка, що запам'ятала?
Ягідки, е, кавун, малина, виноград.
Так, Ілько, що ти запам'ятав?
Я споминаю.
Ну, порічки запам'ятав? Порічки.
О, ще є така пісня «Порічка».
Так, запам'ятали. Так, сонечки, тепер відкладіть, будь ласка, у бік ось те, що ви приготували на українське патріотичне шоу.
Мар'яна, ну зуби не ламай.
Візьміть просто або альбомний лист, або відкрийте альбом і намалюйте те, що вам сподобалося сьогодні найбільше. Поки ви малюєте, я вам вмикаю «Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові».
Мама, иди сюда.
Мені сподобалось більше всього. Чогось воно не грузиться.
Де він там?
Ходить гарбуз по городу, питає, питається свого.
Гарбузик, гарбузик по огороду котится, как перчик.
Тетяна Валентинівна, а в мене вже є картинка з тим, що мені запам'яталося, тільки я її знайду.
Обізвалася морквиця. Гарбузова я сестриця, і ще живі, ще всі родичі гарбуз. Тетяна Валентинівна зависла і взагалі пропала. А хто ще буде малювати?
Я виноград.
А, а я буду малювати.
А я дыню и кавун.
А я вже її.
А що за- А що подобається тесто?
Я теж хочу, а я хочу малину та а я хочу малинку та лохину. Лохину я запам'ятала, бо моя мама е, літом.
А кто хочет вообще намалевать веслюка?
А?
А кто-то вообще хочет намалевать веслюка?
Мам, да тихо, ще.
Ні.
Отам.
Мені малювати не треба. У мене вже є.
А де вчитель?
Ну, блин.
А намалювати те, що з тесту?
Мами
Тобі тобі подобалося, це щось тобі сподобалося. Я намалюю малинку та лохину.
Я тоже маленьку.
А я попробую все нарисовать.
малювати не треба, вона в мене вже.
Малина.
А я попробую почти все нарисовать.
А я буду вообще вырезать свою картинку.
А мені її малювати не треба.
А, а у меня тоже малювати. Буду есть.
М, вот она. М. Точнее, не-
Мирослав, Мирослав, а что ты хочешь э, фрукт, э, ягоды нарисовать?
Будь ласка, не кажіть, що я хочу нарисувати.
Я май- малину, а ты?
Він би ти просто в мене скопіював. Я м- малину та не скажу тобі більше що.
Мирослав, ну ты скажи мне, пожалуйста. Я малину сделаю.
Илья Кощеев, не выпрашивай Мирославу бедную.
Орешки. Я не буду делать тебе.
Что, послугу?
Я буду говорить о, о, орешки и Марьян.
Українська мова за Україну. Отстаньте от бедных девочек.
А может, вчителька нас бросила и не хочет нас видеть?
Нет, она не хочет.
Да вряд
О, вот, нашел.
ли.
Нашли.
Діти, вибачте, будь ласка, я думаю, що ви слухаєте, а ви то не слухаєте. Ой,
Я не знаю, що мені малювати.
Тому що у нас
Я виноград хочу поїсти.
А я, а я рисую арбузик, э, который я потом подарю своему попугайчику.
малюйте.
Как и все остальные свои рисунки.
Так, ми говоримо, Сашко, українською мовою, українською.
Можете заново, а то у вас вибило.
Да, ще раз вмикну, бо нас мене вибило.
Я виноград хочу.
Что это такое?
О, так! Це те, що ми слухали.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Ось воно і закінчилося. Це все ми вже.
Мені сподобалося
с-
Я ще не малювала.
морква гарно.
А, тобі сподобалося, м- обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця?
Діти, а хто знає, хто такі свояки?
Мені
Хто знає, хто такі свояки?
На Мельничук.
Ні. Я не Гусениця мира.
Мирослава. Так, е, Мар'яночка, скажи, будь ласка, хто такі свояки?
Я не знаю.
А, не знаєте? Діти, свояки – це чоловіки, жінки. Якщо гарбуз на комусь одружений, на комусь це на якійсь, наприклад, тій же дині, а в дині є сестриця, яка? Ну, наприклад, помідориця. І в помідориці є чоловік. Хто? Огірок. Так от він буде свояком для гарбуза. Зрозуміли? Чоловік е, е, жінки, чоловік, верніше, сестрини, сестриної жінки називається свояком. Це так вам для загального розвитку, щоб ви зрозуміли, хто це такі.
Там гусениця.
Бо ви таке слово чуєте, а не зрозуміли, хто. Свояк – це свій, значить, свій. До своєї родини відноситься.
Тетяна Валентинівна, а в морквиці такі гарні е, губи, мені даже цікаво, де вона їх зробила.
Ау. Навіть в якомусь салоні була хіба, так, ні? Хіба була в якомусь салоні?
А,
А що, є гарбузовий салон?
так. м. <laughs>
Ні. Салон краси, я так думаю.
Я думаю, що салон морквиць.
Мені здається, що це грядка, гарбузовий салон. <laughs>
Може бути.
Наверное, салон огірків, потому что их больше всего в этом мире. Если не считать каштаны.
Гусениця мира.
Как, как вы думаете, чего больше на планете Земля?
Сашуля, Сашуля, ми говоримо українською.
Помидоров? Як ви думаєте, що чого більше на цій планеті? Огірків, помідорів чи каштанів?
А що ти маєш на увазі? Плодів? Чи дерево також називається каштан? Але якщо брати помідори, огірки і каштани,
Не дерев, а самих йожиків.
ага, самих плодів. А якщо брати ти множину, чи є, е, які елементи в ній будуть, якщо у нас, скажімо, городина, туди буде входити каштан?
Городина?
Ні.
Ні, не буде. Він не буде елементом множини городина.
Горобина, горобина можливо.
Городина. Городина – це значить овочі, які ростуть на городі. Так, сонечки, ми завершуємо наші роботи. Хто вже готовий показати? Ага, Сашко, трошки далі, бо ми не бачимо.
Я зроблю ще диню.
Зробіть, зробіть.
Подивитись у Мар'яни.
У Мар'яночка покаже зараз, усі покажуть.
А якого кольору диня? Жовтого чи оранжевого?
Так, якого кольору ж диня?
Жовта, що за питання?
Жовта, але вона може бути і наближена до оранжевого, якщо є якісь.
Я зроблю диню трошки меншою за гарбуз.
Подивитись у Мар'яни.
Я зроблю її трошки меншою.
Мар'яна таке красиве.
А чим гарбуз відрізняється від дині? Хто назве ознаки, які відрізняють?
Тим, що вони, тим, що вони різного кольору, тим, що вони по-різному і називаються. І, по...
А ще...
Мене
і тим, що вони різного розміру.
Так, а ну-ка, Мар'яночка.
Те, що в дині е, всі бубочки саме всередині, а гарбуза вони е, не захочеш. Вона.
Ні, вони також всередині. Але там є ще різниця. Яка різниця?
Я запуталась.
За...
Знаю, я
Денисенко, Мирослава, слухай.
Мар'ян, покажи свої виногради.
Листя. Листя.
Мирославочка, чим ще відрізняються?
Листя.
Чи тільки листям? А форма в них однакова?
Ой, ай,
Ні, гарбуз круглий.
Ні.
Ой, диня кругла, а гарбуз трішечки.
Так.
виногради.
Дякую. Дивіться, діти, будь ласка, Мар'янину роботу. Мар'яна, покажи нам свою роботу.
Ой.
Більш ніж, більш ніж красиво. Більш. Так. Будь ласка, Сергійко, що ти намалював?
Зараз я теж покажу.
Яку городину ти намалював?
А я не вот так, я думала, не как Орешкина. Типа я вот так вот просто сделал.
Покажи, будь ласка. Трошечки. О, так. Що це в тебе? Кавун?
Е, це кавун, е, не, ось чорниця
Кавун ще. Ага.
і слива.
Слива, дякую. Вікулечка і Мирослава, чи готові ви показати?
Так.
Сашко і Ілько. Так, Мирославочка, трохи далі.
Можна мені показати?
Мирослава, трохи далі від екрану.
Ага. Боже, яка краса.
Мені ще трохи залишилось.
Так, це є малина, слива, що ще?
Ні, малина то лохина.
А лохина, все, зрозуміла.
Це.
Сашко нам показує. Сашко, а що ти нам показуєш такі кружечки якісь?
Диню і кавун.
А хіба диня кругла?
Так.
А я думаю, вона іншої форми. Яка диня?
Це кавун круглий, а диня
Вона, вона овальна.
Вона більш овальна.
овальна.
Так, Вікулечка показує тільки трошечки. Ага, виноград.
Ну, я думаю, що диня не прям така жовта, як сонце.
Дуже красиво. Діти, діти, подивіться, будь ласка, у Мар'яни виноградне гроно, а саме гроно, і у Віки займає більшу частину аркуша. Це дуже правильно. У вас малюнок повинен займати, дякую, дякую, Вікулечка, дуже красиво. У вас малюнок повинен займати, е,
Я не знаю, як ви, але я горжусь своїм рисунком.
пра-, ні, пишатися можна з-, завжди. Тільки це не малюнок в тебе вийшов, а поробочка, нічого. Діти, повинні обов'язково займати весь лист. Да, Мар'яна, розкажи нам. Так.
А ще повинен бути інколи фон, тому що коли є фон, є на що більше дивитися.
Так, тло.
Ой, я ще й намалюю полуницю, тому що вона мені теж запам'яталась.
Покажи, будь ласка.
Дуже добре.
Обов'язково Мар'яна нам каже, що пові-, повинно бути тло. Тло. Фон українською – це тло. На тлі тоді більш видно. Ілюшка, що ти намалював? Покажи нам, будь ласка.
Ну, окей, хорошо. Намалевал. Сейчас. Так где он? Хм. Она была здесь.
Що, зникло?
Да я не знаю, где он.
От біда. Так, все, мої сонечко, сонечки.
Ось ще я намалювала віконечко.
Ага, ще й віконечки, сонечко, так?
Та хмаринка.
Так, і хмаринка, все, мої любі. На сьогодні ми з вами кажемо один одному.
Чого ми це
А, вот!
Давай, давай.
Вот, вот, смотрите, вот, смотрите.
готували?
А карта?
Малина.
Для чого ми ось це готували?
А що ж це в тебе? Що ж це в тебе?
Малина.
Малина. Діти, оці контури і оті листочки сховайте. Ми з вами зробимо н-, в-, е, на том, на наступному тижні. Обов'язково до нас доєднається Ірина Іванівна, і ми зробимо це патріотичне шоу. Сергійко, не криви, будь ласка, своє обличчя, тому що в людини немає інтернету. Розумієш, вона не може до вас під'єднатися. Мар'яночка, що то в тебе таке? Бульбашки?
Заріза.
Бульбашки, дуже красиво, дуже. Так,
Покажи, Мар'ян. О, гарно.
дуже, дуже красиво.
Художниця. Так, все. Об- Обіймаю вас, мої любі.
Більше.
До зустрічі, до понеділка. У вас два вихідних дня.
До побачення!
Покажіть мені, так, бачу, Мар'яночка, е, Мирославочка вже мені показала сердечко. Я вам також хочу показати сердечко.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Гарних вихідних.
Так, гарних і вам вихідних. О, хочу також вам. Не, не м-
Я покажу вам оплески.
Давайте,
А,
Що правильно,
давайте посилаємо.
я правильно е, пам'ятаю, то тель до, до зустрічі, якщо я правильно пам'ятаю.
До зустрічі.
правильно, правильно. До... А чому, Мар'яночка, до зустрічі?
Тому що е, до понеділка, так сказати.
Тому що на побачення завз- зазвичай ходять закохані, правда? А ми з вами один одного поважаємо, любимо, цінимо, тому ми кажемо до зустрічі. А зустріч у нас у понеділок.
До зустрічі, гарних вихідних.
І вам доброго настрою, доброго здоров'я, до побачення.
До побачення. Я вже практично домалював е, полуницю свою.
Давайте, домальовуйте красоту, красу.
А вам